Так, добрий день. Спробуємо виконати завдання по створенню проєкту сайту на мобільному пристрої в спільному документі Google презентації. Для цього ми відкриваємо ось це завдання. Погляньте, три сторінки на сайті, там, де я збирала ваші електронні адреси, от вони видно. Натискаю, вибираю файл, от з жовтою позначкою сайт групи TF110, наприклад. І переходжу сюди. Як бачите, зараз цей файлик відкривається в режимі перегляду, немає функції редагування. Для того, щоб відкрити його в режимі редагування, погляньте, ось такий олівчик нам не підходить. Це будемо малювати по екрану, це не наш варіант. А треба натиснути от на ці три крапочки, погляньте, і вибрати команду «Відкрити у». І воно відкривається в режимі редагування в Google презентації. Як ми і домовлялися, перша сторінка, головна сторінка проєкту сайта, за неї відповідаю я. І я вже тут створила список вашої групи. Залишилось тільки прикрасити шапочкою <clears throat> і додати якесь забарвлення. Ну, можливо, щоб воно не було таким білим просто. Подивіться, будь ласка, ще раз, це моя сторінка, я за неї відповідаю, я її оформлю. Кожен з вас має додати до цієї спільної презентації по три слайди. Слайди, як бачите, незвичайної форми, вони витягнуті по висоті, ну, наче схожі на веб-сторінки на сайті. Тому ваша задача створити таких три сторінки, три слайди, і на них розмістити інформацію за завданням. На сьогодні ви мали приготувати матеріал у вигляді фото, зображень та текстової інформації. Я казала, що ті, хто працює на мобільних пристроях, може розмістити, зібрати цю інформацію на Google Диску. Тому я от у себе вже відкрила Google Диск. Зараз. І у мене тут зібрані картинки зображення і текстова інформація. Нагадую, що перший слайд, перша сторінка, яку вам треба написати про себе, це сторінка з прізвищем, ім'ям, головна сторінка про вас. Що я для цього роблю? <clears throat> Я виділяю текст, який я підготувала. Ну, наприклад, Про те, в якій я школі навчалася. Ну, ви це зробите трошки швидше. Трошки швидше це зробите і скопіюєте. Я, наприклад, щоб не бігати туди-сюди, скопіюю одразу весь текст. І йду дивитися, куди ж його розмістити. І так, погляньте, будь ласка, це сторінка не моя, так би мовити, як студентки, я маю створити свою. Тобто маю додати сторінку. Для того, щоб потрапити в режим редагування сторінки і взагалі, я маю двічі клацнути і потраплю до режиму редагування. Погляньте, будь ласка, я тут уже, в принципі, намагалася і створила свою першу сторінку з прізвищем, от вона вже тут є. Я, з вашого дозволу, скористуюся тим, що вона вже є. Я переходжу на цю сторінку і дивлюсь. Ну, от погляньте, будь ласка, перше, вгорі, будьте акуратні, ваші об'єкти тут дуже швидко переміщуються. Вгорі буде шапка. Нагадую, вам треба буде домовитися про розмір шапки. Висота, наприклад. Давайте домовимось одразу, що по ширині вона буде повністю займати ширину сторінки, а от по висоті ви якось домовитеся. В тому числі домовитись про розмір шрифта, ну, хоча б так, щоб він не був, скажімо так, не перебільшував, хоча за вашим дизайном можете як вам заманеться, але ну так, щоб воно не дуже виділялося, ну, на фоні всіх інших. Тому, будь ласка, зі шрифтами теж попрацюйте. Так, я от нагадую, як це зробити. Виділяю текст, форматування шрифта. Вибачте, погано виділяється у мене, бо у вас це вийде краще, я в цьому впевнена. І так, я виділяю, додаю формат і от збільшу, наприклад, шрифт. Хочете зробити жирненьким, робіть, але не забудьте так зробити, щоб воно розтягнуто було по всій ширині, щоб не переносилося. От, наприклад, так. Далі мені потрібно додати інформацію про себе. Як бачите, оце полотно – це прямокутничок, який можна додати текст. От я клацнула по ньому і натиснула «Вставити». У мене вставляється весь текст. Якщо я захочу, я можу розбити цей текст на кілька фрагментів. Поки що я хочу зробити його більшим, бо погано читається. І тоді вже буду знати, скільки мені місця буде потрібно. Так, ну ви у мене, діти мудрі, ви З виділенням тексту впораєтеся швидше. До речі, тут можна виділити все, мабуть. О, шикарно. І так, я формат шрифта і, ну, 18 маловато, давайте 24, наприклад. Шрифт і розмір шрифта ви вибираєте самі, але ми домовлялися з вами, що це має бути однаковий шрифт і його розмір на всіх трьох ваших сторінках. Заголовочок може бути іншим шрифтом, колір взагалі може бути на різних сторінках різний, але розмір і сама гарнітура мають бути однакові. От, наприклад, я такий текст собі зробила. І хочу сказати, що хочу розбити цей текст на кілька блоків, щоб можна було маніпулювати ними. І тоді зроблю наступним чином. Вирізаю, це підтягаю. А хочу додати текстовий блок, натиснула на кнопочку плюсик, текст і вставити. Вставити. Все, от у мене два блоки тексту. Причому ви їх можете робити різної ширини, але нагадую, шрифт має бути однаковий. Я би на вашому місці так і зробила. Спочатку внесла тексти, а потім вже маніпулювала ними і картинками. Тобто подивилася, як буде красиво, некрасиво, зручно розташована на екранчику. Тепер погляньте, будь ласка. Треба ще додати сюди картинки, зображення. Внизу, ось у вас біля тексту є кнопочка з картинкою. Якщо вона вам не видна, не знаю, в якомусь там момент може бути не видно, тут плюсик є, плюсик от додати зображення. І тут є кілька варіантів з камери, з фотографій. Це може бути ваша галерея, тобто ви можете додати з галереї, можете додати з камери. І я хочу звідсіля додати, наприклад, свою фотографію, бо це ж я знайомлю вас зі собою, тому я вибираю себе, от він мене додав. Там мені розташування не подобається, я переношу. Ну і, звісно, мені не подобається те, що воно витягнуто і купа зайвих елементів, бо робився скрін екрану. Спробую ось так обрізати. Як бачите, зараз воно не обрізається, воно стискається. Це і точно не наш варіант. Тому погляньте, будь ласка, треба редагувати. Для редагування фотографій, для обрізання, якщо ви не підготували її, як я, наприклад, погляньте, будь ласка, внизу є ось такі куточки. Ми таким інструментом вже користувалися, то я його натискаю і підтягую, скажімо так, там, де мені потрібно залишити. От, наприклад, ось так. Все.
А тепер, якщо мені треба зменшити фотографію, то я її за куточки акуратно стягую до центру, і це буде зменшення. Будь ласка, не тягніть за серединні крапочки, інакше у вас буде змінені пропорції, що не є ок для фотографій, особливо людей. І так, сюди розташувала. Пам'ятаєте, ми в презентації говорили, щоб обличчя, погляд дивився не назовні, а внутрь. От приблизно так я розташувала. Так, далі ви розташовуєте всі свої зображення, які ви підготували. Так, що ще сюди можна додати? Нагадую, що вам ще треба буде додати кнопочки переходу. Ви дивилися відеоінструкцію для комп'ютера і пам'ятаєте, що там є кнопочки переходу. Погляньте, будь ласка, що за кнопочки переходу. В нашому варіанті це буде звичайний прямокутник. Погляньте, будь ласка, от інструмент фігури. Якщо у вас ця панель зараз недоступна, не відкрита, нагадую, ви плюсик натискаєте. Вибираємо фігури. Фігуру вибираємо, хочете прямокутничок, хочете зі скругленими куточками. Тут якраз та наша воля з вами вибрати щось симпатичніше, ніж у інших на сайті, хто працює на комп'ютері. Давайте скористаємось цим. І додаємо ось таку кнопочку. На цій кнопочці вам треба буде написати назву наступної сторінки про себе. Це, наприклад, я студент, ну, в даному випадку я напишу, що я викладачка все ж таки. Тому, будь ласка, сюди я маю додати текст. Постукалася двічі, я, не забувайте про тире, я викладачка. Ну, а ви пишете відповідно до свого статусу. Ну, як бачите, тут дуже дрібно воно вийшло. Ми, звісно, маємо це збільшити. Ну да, 14 зовсім не ок. Тоді 20 десь поставимо. От, я викладачка. Ну, жирненьким, щоб видно було. І наступна кнопочка, яка у нас буде, це буде кнопочка «Мої захоплення». Я спробую схалтурити, точніше скопіювати. Копіювати і тут же вставити. Чудово. І всього-навсього маю поміняти текст. Так, мої захоплення.
Сторіночок таких у вас ще немає, тому зараз переходи ми не робимо, бо нема куди переходити. І якщо ви вже, скажімо так, все сюди перенесли, оформили цю сторінку, одразу кажу, те, що я зробила, цього замало, ви наповните її більше. Нагадую, є відеоінструкція для комп'ютера, де показано, як і що можна сюди додати. А я додаю зараз наступну сторінку, якраз та сторінку «Я викладачка». Для цього я, <clears throat> наприклад, можу натиснути ось на цю кнопочку. Бачите, от з плюсиком. І це буде нова сторінка. Тут пропонується, який варіант, формат слайду. Я би додала, наприклад, ось такий. Заголовок і текст. От, з лівого боку. Заголовок і текст. Так, і якщо ви домовитесь, який у вас шаблончик шапки, до речі, можливо, це вас і врятує, що воно вже буде однаковим для вас, всі ці розміри. І мені залишається тут написати, що назва цієї сторінки «Я викладачка». Ви підготували матеріал для цієї сторінки, маєте його сюди додати, оформити, в тому числі, нагадую, що якщо про вас є інформація на сайті, то не забудьте додати цей факт. Нагадую, що розмір шрифта в заголовках має бути однаковий, так само, як і сам шрифт. Додаєте текст сюди, знову ж таки повертаєтесь до свого Google диска, до текстового документу, виділяєте текст, який треба. Я нагадую, що я зараз додаю те, що вам станеться у нагоді в плані, що сюди можна писати, додавати. Нагадую, що треба поміняти розмір шрифта і сам шрифт. Я вибирала інший шрифт, тому маю і тут вибрати той самий, як і на першій сторінці. Так, і розмір 24 у мене. Так, ну і пам'ятаєте, що можна зменшити екран, прямокутничок, де воно тут це є. Ну і знову ж таки додати картинки, зображення до вашої сторінки цієї.
Для оздоблення і підтвердження, що ви студент. Ну, оскільки я все ж таки, вибачте, оскільки я все ж таки викладач, то я додам робочі свої моменти, наприклад, своїх студентів чудових. От. Ось так. Як бачите, ці червоні лінії, нагадую, це у нас показують розмітку. Тобто я тут розташувала по центру, по центру. Якщо дуже велика фотографія, трошки зменшити можна, але теж за куточок, будь ласка, повернути назад. Далі, підпис. На жаль, підпис автоматично ми тут додати не зможемо, тому пропустимо цей момент. І на цій сторінці ми так само після прикрашання її, до речі, давайте додамо прямокутничок, який у нас буде відповідати шапці. Я би, знаєте, що зробила? Я би скопіювала його з попередньої сторінки. Це звичайний прямокутник. І щоб потім не мучитись, не морочитися, який розмір в нього має бути на наступній сторінці. Це що ж таке? Я його просто вставлю сюди. Як бачите, він у мене перекрив текст, то я маю їх поміняти місцями. О, на задній план. Я його знайшла. На задній план. Ну, а текст я переміщую в центр для того, щоб він кидався в очі. І так, що у нас є? Ви можете зробити ще прямокутничок для того, щоб, наприклад, виділити саму сторінку. Можете в шапочку сюди додати зображення, якщо ви його підготували як один з варіантів. Давайте на наступному слайдику це зроблю. І нагадую, що ми маємо тут розмістити теж дві кнопочки. Одна з них буде посилання на головну вашу сторінку, а друга буде мої захоплення. От якраз там мої захоплення я можу скопіювати, вона вже готова. Вона готова ставити. Ой, вона майже готова. І так я її просто пересуваю. І треба додати ще одну кнопочку. Це кнопочка з посиланням на сторінку про мене, тобто з моїм прізвищем. Я її маю скопіювати. Копіювати і тут же вставити.
І своє ім'я, прізвище, все. Нагадую, кнопочки можна замінити колір. От баночка з фарбою тут є. Міняєте колір по дизайну, так би мовити, як вам заманеться. Але, будь ласка, щоб воно було гармонійно. Так, і якщо темний фон, то світлі шрифти. Так, і мені залишилось додати свою третю сторінку. Я додаю сторіночку, додаю так само. А от спробую дві колоночки, у мене там два хобі, нехай буде. От я додаю. І маю тут написати, що це у мене мої захоплення. Мої захоплення. Так само ви оформляєте шапочку, так само копіюєте з сусідньої сторінки або фон, або, до речі, фотографію, картинку. Якщо у вас різні на кожній сторінці, то тут треба додати. І я йду сюди, наприклад, у мене фон для захоплень, ну, наприклад, ось такий. От, я його додаю. О, зараз будемо переміщувати. От, і я його хочу додати вгорі, але воно, зображення замаленьке, мені треба по горизонталі його розтягнути. Що я можу тут зробити? Я можу ось так, звісно, пропорційно збільшувати. І маю відрізати, ну, зайві частини, так би мовити. Пам'ятаємо, для редагування фотографії у нас є інструмент, який дозволяє нам обрізати. Ну, от, наприклад, ось так. З ліхтарем теж, в общем, якось так. О. І, наприклад, у мене по висоті це відповідає висоті шапочки, як ми домовлялися. Знову у мене закрилася назва. Я викликаю менюшечку і тут на задній план. Все. І мої захоплення я маю зробити більшим шрифтом. Так, розмір шрифта Такий, як і на всіх тих сторінках до цього. Так, хто пам'ятає, який шрифт, який має бути, якраз тут цю рамочку. Так, це ж знову ж таки шапочка. Тепер у мене два захоплення, наприклад. Ми домовлялися від 1 до 3, я залишу 2, щоб просто зекономити час. Що я можу зробити? Я можу сюди вставити текст про свої захоплення. Ну і маю ось таку картинку. Друге, третє, скільки у вас захоплень додаєте. Будь ласка, не хочу забирати ваш час. Звісно, треба буде написати, яскравіше виділити назву вашого захоплення. Наприклад, це можна зробити іншим шрифтом, зробити більшим шрифтом, наприклад, жирним. Або можна в окремий блок це винести, як вам заманеться, як за вашим дизайном. Ну і сюди ми маємо додати кнопочки. Кнопочки, які мають переносити нас на відповідні сторінки. На головну сторінку я копіюю, до речі, все ж таки, мабуть, хоч білим зроблю. І так, на головну сторінку копіюю, на сторінку «Я викладачка». На сторінку «Я викладачка». Звісно, якщо на одній сторінці, то кнопочки мають бути, ну, більш-менш однаковий дизайн мати, тому, будь ласка, такого різноманіття, як я вам показала, не треба робити. Я вам як приклади показувала оформлення, а ви, будь ласка, зробіть так, щоб воно було в єдиному стилі дизайні. Але є ще одна фішка в цих кнопочках. Натискаючи на них, ми маємо переходити на відповідні сторінки. Такі сторінки вже з'явилися у вас. Тобто всі ваші три сторінки є, <clears throat> і ми можемо активувати перехід між ними. Тому, будь ласка, я виділяю кнопочку, гортаю назад і вставити посилання. Погляньте, будь ласка, ось є вставити посилання. Натискаю. Оскільки ми будемо переходити між слайдами поточної презентації, то і вибираємо відповідний слайд. Погляньте, будь ласка, от мої про мене три слайди йдуть підряд. Тому, будь ласка, не зробіть посилання на іншу студентку або студента і на чужі захоплення. Ваші три слайда в презентації мають іти підряд.
Тому, будь ласка, якщо хтось вас випередив і додав свій слайд між вашими, перед тим, як налаштовувати посилання, подивіться і розташуйте в правильному порядку. Ну, а взагалі-то слідкуйте за своїми слайдами, щоб нікому не нашкодити. Отже, будь ласка, я там мала зайти, вибачте, на свою головну сторінку. І так, ще раз заходжу. І на свою головну сторінку слайди. І от моя головна сторінка. Є. Прапорець натиснула, чудово. Тепер я викладачка. Я маю вставити посилання і переходити на слайд «Я викладачка». Прапорцем отут от я підтверджую, що я правильно все зробила. Повертаємось на наступну сторінку «Мої захоплення». І так, маємо ось таке. Тепер подивіться, будь ласка, зараз посилання не працюють, ну, майже не працюють, тобто треба натиснути і потім вибрати. Угу. О, навіть так працює. Коли буде перегляд в режимі демонстрації, от давайте спробуємо запустити. От, презентувати на цьому пристрої. От пішла презентація. От перша сторінка про мене. Я натискаю на «Я викладачка» і я автоматично перейшла сюди. Мої захоплення, натискаю на кнопочку, і я переходжу на захоплення. Треба повернутися на іншу або викладачка, або на мою головну, я натискаю на кнопочки. І я переходжу. І це є зручно, тому що не треба виходити в перелік слайдів, в перелік сторінок. І я таким чином автоматизувала навігацію між своїми сторінками. На цьому все. Що ще можна сюди додати, подивіться, тут багато чого можна додати на ваш розсуд, так би мовити. Але це основне, що має бути на ваших сторінках. Звертайтеся, працюємо разом і все буде добре. До нових зустрічей!